Вулиця Біла, поворот на
Ви ведете відеозапис?
Да, я маю право. Це не є військовий об'єкт. Я веду, щоб потім, як щось не гаразд, доказ.
Будь ласка, без будь-яких відеофіксацій.
То не будинок, тут промзона.
Ми маємо право.
Ні. Ні.
Я вас попередив, що знімати військове правовиконання це, ну, це заборонено.
Ні.
Серйозно вам кажу? З дозволу тільки начальника обласного ТЦК та СП.
Ну.
Це я вам просто кажу.
Посвідчення пред'явіть теж свої, я покажу своє.
Вам показав.
Я вже вам багато що показую, ви не хочете показувати своє.
Ну то що? Тоді ви йдіть в машину, я показую посвідчення, і ми розходимося.
А що то я
Будь ласка,
А
маю йти в
покажіть документ.
чого ви маєте не показувати мені
машину?
Тоді зачекайте з нами.
посвідчення і...
Зараз приїде поліцейський, і тоді ми поміняємо тональність нашої з вами розмови.
Зараз під'їде поліція і все.
Добре. 18 червня 25-го року працівники ТЦК якого міського?
Так, Рівненського районного центру
Нічого не будемо казати вам.
Рівненського міського
комплектування. Рівненського районного центру комплектування.
районного, тим паче районного. Рішили зупиняти мене транспортний засіб, хоча я не на велосипеді, але це є транспортний засіб. О. Ну і я надалі зупинився, бо йшов під горку, то вийшов з цього. О, один працівник показав посвідчення, другий відмовляється. На що я теж відмовляюсь показати своє посвідчення. Паспорт, ну, паспорт я їм і не буду показувати, а те, що в мене є військово-облікові дані. От викликали поліцію з якогось дива, будемо очікувати. Тим паче районного СП, хоча я підлягаю до міського. Все.